Всім привіт, друзі! З вами HOFFLADD. У нас сьогодні знову відео по Бравл Старсу. І ми сьогодні будемо відкривати сто стардропів на основі та на твінку. Ось, сто стардропів є, <laughs> все є. Мені на основі найцікавіше відкривати стардропи, тому що на основі вже все є. Всі, всі гаджети, всі пасивки, всі персонажі. Ем, єдине, чого тут немає ще, це е, всіх гіперзарядів. І ще немає деяких скінів. Тобто нам сто відсотків випадає щось із цього. Або ж золото, очки сили, п'ятсот кредитів, ну або щось із цього, так. Ну що ж, ми зараз затягувати не будемо. Перший стардроп поїхав. Ось. Кредити випадають. Епічний. Золото. Звичайно, я хочу, щоб випав гіперзаряд. <laughs> Або скін. Ну, все-таки більше, щоб випав гіперзаряд. Тому що я буду купувати всі гіперзаряди і так, і так. Якщо він мені випаде із стардропа, це зекономить мені п'ять тисяч золота. Ось так. Поки що не випадає нічого. Так, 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 так. Е, поки що нам випало три спрея. Там на Емс, на Хенка і на Чака. І все. О! Будь ласка, хай це буде гіпер. Закриваємо очі вже по традиції. Я буду по звуку. Е, я думаю, це кредити. Ну блін, ну з легендарного.
Дай мені гіпер. <laughs> Е, е, Пін на Вольта. <clears throat> Міфік. Ну, з міфіка нам нічого не випаде. Спреї. Нащо мені ваші спреї? Епік. Що? Там випав спрей на Мелоді? Якої ще навіть в грі немає. Що? <laughs> Ладно. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. Епік. Золото. Ну, якщо випадає золото, то це ще якби більш-менш. Тому що за золото ми можемо купити гіперзаряди. Якщо, я думаю, саме найгірше це очки сили. Тому що їх у мене зараз там уже щось тридцять тисяч. Так, міфік, золото. Нормально? Нормально. <laughs> Золото це нормально. Очки сили це ненормально. Золото. Золото. Ще золото. Ще золото. <laughs> двісті флінгів чи двадцять флінгів. Будь ласка, дайте ще один легендарний. Будь ласка. Дуже хочу, щоб їх за, за сто, ста, за сто стардропів було хоч два. Хоч два легендарних. М. О, спрей на Перл. Але ні одного скіна. Ні одного.
Сумно, сумно аж за край. Е, випав пін на ворона, який плаче. Фух. Випав пін на кіта, ще там наче випало золото якесь. Все. Ну, таке собі. Не випало ні одного скіна, ні гіперзаряда, нічого. Да. Тому, я думаю, е, як ви вже як вийде Мелоді, ми вкачаємо її. І на все золото, яке залишиться ще, ми якраз будемо купувати гіперзаряди. Що ж, відкриваємо ще сто стардропів на наступному твінку. Да, тут, звичайно, вже якось не так цікаво. <clears throat> Але все рівно це сто стардропів, дуже велика кількість. Так, нам вже випало два міфіка і два міфіка по п'ятсот золота. Там випав спрей на Кольта міфік. Пасивка на... Ой, гаджет. На Чарлі. Угу. Випав спрей на Нані. Епік. Пін на Тага. Це вже чет... Це вже четвертий міфік.
Дінамайк. Е, Спрей випав на Джанет. Спрей на Джанет. Ну ще хоч один легендарний дай. Будь ласка, міфік. Акула Хенк. Ну, скін. <laughs> Хоч один якийсь скін. Ту-ту-ту-ту. Вау, ми апнули славу. Іконку залутали. Хорош. О, ура! Дякую. Закриваємо очі.
Let's go have a look-see.
Це скін на Нані? Я думаю, отой рожевий скін. Да, колокольчик. Він стоїть п'ять ка. Ну, це вже якби більш-менш. Nice. Е, Спрей випав нам Макса. Пу-пу-пу-пу-пу-пу-пу. О, містер Пі. <laughs> Nice.
Ще один міфік. І знову випадає п'ятсот золота. Фух. Все. Так, ну, нам там випали міфіки по п'ятсот золота, два скіна. Е, Нані тут у мене не вкачаний. Ось. Такий скін. Що ж, всім дякую за перегляд. Надіюсь, відео вам сподобалось. Якщо сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І до наступного відео.